Швидко зніму відео. Це конкурент прямий Passat та Superb, тільки Passat Superb випускався з 15-х років, а цей автомобіль 17. Відповідно, в нього технології, все буде трішки краще працювати, чим в автомобілів дорестових тих самих Passatів та Superbів. По габаритах цей автомобіль самий великий в своєму класі, майже 5 метрів, без якоїсь частини там міліметра чи міліметрів. Далі по підвісці він комфортніший, ніж Passat Superb, по коробці він надійніший, довготриваліший, дешевше обслуговування коробки йде. Наступне двигун і все інше теж ніяке не потребує такого огляду і нічим, ну, точно не гірше за своїх конкурентів. Якщо говорити про ціни на Insignia, ви добре повинні розбирати, скільки коштує 1.6, скільки коштує 2.0 і в чому там різниця. Там, в принципі, в коробці там іде шестиступенева коробка, автомат, тут іде восьмиступенева різних фірм. Далі на рахунок, там іде 136 коней, тут іде 170. Звісно, всі хочуть брати, хто має бюджет там біля 17, 18 і більше, двохлітрові. Хто має там бюджет до 16 тисяч, ті беруть 1,6. Або беруть більші пробіги, там 250-300. На чому маніпулюють? Маніпулюють на пробігах, на комплектаціях і на чесності. На пробігах крутять, ви їх ніколи не знайдете, не проб'єте. Якщо, ну, це реально дуже тяжко. Треба брати там, хто купує з аукціонів, де від першого власника, де є підтвердження купівлі і так далі, і так далі. Наступне дуже важливою є чесність. Чому? Тому що чесні люди вважають, що їм потрібно платити більше на ринку. Якщо, наприклад, хтось продає такий автомобіль там за 17-18, хтось хоче 19 500. І він каже, бо я чесний, це якась машина вибрана. Ні, всі машини середньостатистичні, і ті всякі дрібні різниці в них не вартують і тих там сотень тисяч доларів. Далі дурять і маніпулюють дуже на комплектаціях. По комплектації це ексклюзив, це 2 літра, автомат, 170 коней, тут щось 180 пробігу, замінений ГРМ на 149 30 тисяч тому, потім машина не бита, не фарбована, вся в оригіналі. Колір кожному до вподоби свій, кому подобається, можна розглядати, кому не подобається, можна купляти на тисячу йти дорожче, якщо в когось є, або замовляти під замовлення, привеземо, можливо, і дешевше за цей варіант. Далі, по комплектації важливо завжди купувати на фарах, щоб були матричні, оскільки вже 2024 рік, вже давним-давно галоген, ну, це таке, з минулого. Так їх беруть, мають право на життя, але не в такого класу автомобілів, в таких роках і так далі. Тут опціонально йде адаптивний круїз-контроль, це коли залита тут в решітці така от площина, далі парктроніки попереду, буває камера 360, якщо тут вона стоїть, і в дзеркалах двох і позаду, тут тільки позаду. Вітрове скло буває з підігрівом, камера асистентів є, head-up дисплей тут присутній, тут підігріву немає, 18 легкосплавні диски. Теж дуже важливо, вони самі комфортні, оптимальні. Я їздив на різних, найкраще по різних нерівностях, ну, 18-ки. Резина майже задня нова, ця трішки менше, міліметрів 6 точно є, задня там вже, мабуть, 7 з копійками 8. Диски, гальмівні колодки без проблем, сліпих зон немає, тут в дзеркалах можуть бути. Вільний вхід на чотирьох дверях, кришка багажника відкривається з махом ноги, подвійні вікна на передніх дверях.
Хром-пакет притонована, LED-фари всіх ідуть ніби тут по стандарту. Далі електрокришка багажника з камерою заднього виду. Дивимося сюди коврики гумові, ой, кажу, гумові є, <clears throat> там іде клей, насоси і так далі, комплект. Шкіра натуральна в даних автомобілях іде, тільки ці боковинки, йдуть шкірзамінники, задня частина і так далі. Тут бувають теж тільки підігрів сидінь, клімата трьохзонного не буває в даних варіантів. Бувають електросидіння, тут ідуть механічні, але йдуть шкіряні з підтримкою. Чому? Тому що якщо все буде, і, наприклад, акустика Bose буває, воно все буде дорожче, додати вартості, такі автомобілі будуть коштувати там більше 19 тисяч і так далі. От акустичне теж йде вітрове скло, топові фари, гума літня, все я вам показав. Дивимось стан водійського сидіння. Повний електропакет, центральний замок, складання, це йде кришка багажника електро. Також бачимо VIN-номер автомобіля, комплектація ексклюзив, не бита, не фарбована. Заводимо автомобіль. 180 тисяч оригінально, head-up дисплей. Далі, от бачимо, відображається таке гарне перфороване кермо спортивне з підігрівом, адаптивне світло фар. Клімат-контроль двозонний з підігрівом передніх сидінь, буває тут вентиляція. Тут всі кнопки зайняті, тут іде асистент тримання в смузі, підвіска адаптивна, немає лише автопаркування опції, камера заднього виду. Далі, що там ще? Підігрів керма, кермові пелюстки я показав. Старт з кнопки буває теж з ключа, бачив такі варіанти. По автомобілю системи запобігання зіткненню є всі, крім сліпих зон. Це адаптивний круїз, front assist, запобігання пішоходи виявляє, все, сама автомобіль гальмує, от відображається дистанція, яка має бути. В принципі, майже максимальна комплектація. Так, 5 опцій немає, але це Bose акустика, це вентиляція сидінь, це електрорегулювання водійського сидіння, це чорної стелі, панорами. От, в принципі, основні такі автопарковки назвав вам і сліпі зони. Кому цікаві дані такі варіанти, телефонуйте, будете обов'язково задоволені.